Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую запіканку з сиру, макаронів, вишень і інших продуктів. Це моя улюблена випічка з дитинства. Коли я була маленькою, в дитячому садочку нам часто давали таку запіканку на полудник. З тих пір я її дуже люблю. І тепер в дорослому віці я дуже часто готую для себе і своїх дітей цю дуже смачну і корисну запіканку. Запрошую вас разом зі мною приготувати цю дуже смачну випічку. Для приготування запіканки насамперед потрібні макарони. Макарони можуть бути будь-якої форми. І не обов'язково їх готувати безпосередньо для запіканки. Я, наприклад, вчора готувала вечерю, трошки більше відварила і в мене залишилися. Я взяла ці макарони. Додаю до макаронів сир. Сир в мене власного приготування. Рецепт приготування такого сиру у мене є на каналі. Додаю я його сюди. Додаю щіпочку солі для контрасту смаку. Тепер додаю ще цукор. Обов'язково ванільний цукор, тоді вона дуже така буде ароматна. Яйця. Додаю вишні. У мене вишні в власному соці, я зцідила з них сік. Можна додавати курагу, ізюм або все, що вам подобається, а можна нічого не додавати. І ще додаю сметанку. Сметана в мене також домашня. І ще можна додати трішки манки, а можна так. І перемішую це все до однорідності. Має бути ось така однорідна мастка маса. Якщо раптом, друзі, у вас розсипається ця маса, от не така вона, то добавте або ще трішки сметани, або ще яйце.
І тепер всю цю масу я перекладаю в скляну формочку. Формочка в мене попередньо застелена рукавом для випічки. Можна, друзі, не застеляти, а просто змастити маслом дно і бока формочки. Формочка в мене розміром 20 на 31 см. І ось так щільненько утрамбовую. Утрамбувала і рівненько вирівняла поверхню. І тепер ставлю в духовку попередньо розігріту на 180 градусів випікатись до готовності. Готова моя запіканка. Щойно вийняла з духовочки. Випікалася вона у мене 55 хвилин при температурі 180 градусів. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовочку. Має дуже приємний аромат. Я її накриваю рушничком і залишаю до охолодження. В дитячому садочку нам таку запіканку давали з варенням. Насправді її можна споживати не тільки з варенням, можна з медом, сметанкою, з джемом, з чим побажаєте. Вона в мене вийшла, і завжди вона в мене така виходить, м'ягенька, ніжна, соковита, ароматна і дуже смачна. Дуже вона корисна для діток. Я її часто готую в своїй сім'ї. Ми її дуже полюбляємо. Готується, як ви бачили, вона швидко, всі продукти змішали і в духовку. А виходить дуже смачно. Як я вже говорила, цю запіканку можна приготувати з родзинками, з курагою, іншими сухофруктами або ягодами. Але коли сюди додається вишня, то ця запіканка має таку приємну кислинку і соковитість. І в поєднанні з сиром і макаронами виходить дуже гармонійний і неперевершений смак. Друзі, раджу вам приготувати цю запіканку, скуштувати, і ви побачите, що я була права. Приємного всім апетиту!
Ось таку апетитну, ніжну, ароматну і дуже смачну запіканку я приготувала сьогодні для своєї сім'ї. Друзі, раджу і вам зробити те ж саме. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду вам за це дуже вдячна. З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!